Нове життя в нових умовах. Перечинська районна лікарня відкрила двері оновленого пологового відділення. Це важлива подія для усього району, оскільки Перечинщина лідирує в області за показниками народжуваності. Районна лікарня отримала дві нові індивідуальні палати та одну сімейного типу. Також перебудували та змінили родовий зал. Відтепер чоловіки зможуть бути присутніми під час пологів.
Збільшилася кількість індивідуальних родзалів, тобто зараз на даний час у нас є два індивідуальні родзали, де можуть вестися пологи жінка і батько дитини або один із родини. Зробили ми окремо сімейну пологову палату, де буде жінка поступати на пологи з партнером, там народжувати і перебувати до моменту виписки.
Ремонт провели за кошти обласного та місцевого бюджетів. Повна реконструкція обійшлася у 710 тисяч гривень. Під час ремонту повністю замінили комунікації та налагодили цілодобове постачання гарячої води. Наразі планують оновити і медичне обладнання.
Ми вже навіть знаємо сьогодні, які проблеми у нас є по обладнанню. Не проблема, а що нам треба поновити в обладнання, на превеликий жаль, 70-х, 80-х років випуску, вони вже застаріли, є така частина обладнання, тому треба поновлювати. Працюємо над тим.
Як запевнив голова Закарпатської облдержадміністрації, ремонт обійшовся вдесятеро дешевше, ніж коштувало б зведення нового пологового центру. А вже наступного року планують повністю реконструювати Перечинську районну лікарню.
Другий поверх зроблений, пологовий зроблено. Нам залишився перший поверх, це на слідуючий рік буде завдання перед місцевою владою, зрозуміло, за допомогою обласного бюджету.
Минулого року на Перечинщині народилося більше півтисячі немовлят, тож нове пологове відділення є важливим об'єктом для цього краю, і вже до кінця тижня воно прийме перших породіль.